Чи можливо свідомо керувати своїми духовними станами? Тобто мати намір проживати певний стан? Ну, звичайно, в, в принципі, ми керуємо цим. В принципі, ми керуємо цим. Ну, дивіться, це дуже класне питання, і е, я пам'ятаю теж, е, я колись, е, ну, воно, воно мене турбувало, я думав, як же людина може керувати цим станом. Дивіться, тут є якби дві е, таких два елемента. Перше, це рішимо. Е, рішимо це, як вже я розказував, це програма станів, які на нас спускаються. Да? Тобто ті бажання, ті думки, які просто в нас прокидаються. Ну, я зараз щось подумав одне, потім друге, одне бажання, друге, і вони постійно змінюються, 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 ці стани. Да? Е, сьогодні добрий настрій, завтра поганий, післязавтра щось там, глобальна війна, після, післязавтра ще щось. І це те, в принципі, на що я не впливаю. Да? Це просто те, що, те, що розкривається. Е, і тут я просто як якась реактивна е, компонента, я просто можу реагувати на те, що, що відбувається. З іншим, е, з іншої сторони, коли я починаю вивчати кабалу, і тут дуже є важливим елемент регулярності. Ось коли в тебе є графік, коли в тебе є, ну, як це сказати, система, тому ми таку велику роль придаємо суспільству, да, там, оточенню нашому та рамкам, я маю на увазі графіку занять. Да, коли ось в мене, наприклад, є кожен день заняття, да, є там з вами ефір, є там зв'язок там з моїми е, там, товаришами, з моїми однодумцями, там, скажімо, там, дзвінок якийсь там, декілька разів там, в день, скажімо, це може бути там п'ять хвилин. Те, що мене е, тримає в якомусь графіку, да, то я вже відносно цього графіку можу планувати свої стани. Ви розумієте, да, що я можу налаштувати себе, я можу приготувати все для цього, я можу е, себе структурувати. І виходить, що моє життя стає якби з, одно, ну, з одного боку, це ось цей набір постійний того, що ніколи не скінчається, просто якихось станів, бажань, думок, тривог, страхів, ну всього-всього-всього. Да. З іншого боку, є те, де я будую свою структуру сам. І це дуже важливо, це мені дуже допомагає, тому що від цієї структури я можу побудувати все інше, тому що з'являється щось, на що я можу впливати сам, розумієте? То що на ці всі інші стани я впливати, ну, не можу. Як би там воно там не, не розкривалося. А тут я можу планувати, і виходить, що через деякий час я бачу, що тут я можу планувати дійсно стан свого духовного підйому. Тут я можу отримати силу. Тут в мене сили немає, а тут я можу запланувати, як я її можу отримати, розумієте? І це дуже великий ресурс, тому що раніше ви не знали, що ви можете запланувати ситуацію чи момент, де ви можете отримати силу. Розумієте? А тут ви можете планувати. І це дуже, дуже сильно, тому що Реально, ви починаєте завдяки цій структурі планувати свій внутрішній розвиток, свою внутрішню силу, а потім ви побачите, коли ви вже вибудуєте ось цю вашу структуру, а, да, роботи, то ви зможете, ви побачите, яким чином ви а, можете впливати і на ті стани, які, ну, поза графіком, скажімо, вашої роботи відбуваються, да, там на роботі, з друзями, де, де б там не було, да, тому що воно так чи інакше теж впливає. Да, ви бачите, що є у вас якісь успіхи, там, невдачі, ще щось, і воно впливає так чи інакше на ваш стан. Да? І ви побачите, як ви зможете виправляти це, да? Тому що фактично, і ви і так буде виходити, що у вас є якась ваша внутрішня структура, ваш розвиток, ваш зв'язок з Творцем, да? І все інше те, що відбувається. Так ви все інше також будете виправляти ось в цьому моменті вашого зв'язку з Творцем. Вам треба просто це структурувати. І, і структурність, скажімо, порядок, це, це дуже важливо. Да? Тому я, наприклад, дуже серйозно відношусь до свого графіку духовного і майже ніколи нічого, ну, не, не поступаюсь ним. Тобто в мене там всі мої заняття, всі мої уроки, це, це залізно. Тобто ні, ну, є дуже мало таких ситуацій, коли б я мог, міг би вийти з нього. Тому що я розумію, що це, якби, знаєте, момент сили. Тобто, якщо я тут зараз пропущу, то я не буде в мене надалі сил і в іншому, в інших моментах свого життя а, ну, бути в ресурсі. Ось тому ось така моя вам відповідь.